Зеленський сказав, що буде створювати якісь типу космічні війська, чи створили, чи створюють. Це означає, що в нас буде своя балістика?
Тобто питання, що означає ця фраза Зеленського?
Так, тому що якщо космічні, це про космос чи про ракету, яка вилітає в космос і падає вниз?
М, Не зрозу... ну, не йде ніяка інформація, тобто це як наче щось таке абстрактне дуже.
Який який план по створенню цих е, аерокос якихось типу космічних військ? Це що таке? Для чого це?
Е, ну, от як я бачу, це більше пов'язано з дронами, е, з новими технологіями стосовно дронів, і це пов'язано також з супутниками, якась взаємодія супутників і дронів.
Мгм. У нас є що туди висунуть? Що туди засунуть на цей космос? Ці супутники?
Ну, є розробки, є розробки.
Е, Україна вже стала частиною е, космічних військ Євро... е, С Ш А або Британії? Системою одною.
М, Ні, ні, це як у України все одно, все одно як окрема своя історія.
М. Ну, а там є що зробити? Ну, просто я питаю, там там є що показати потім, туди отправить і засунуть?
Ну, якщо ці технології будуть впроваджені, то так.
Мгм.